Грамоти та подяки вибраним премії з нагоди свята усім медикам Івано-Франківська. Руслан Марцінків привітав медичних працівників з професійним святом.
Ми хочемо сьогодні подякувати нашим медикам за те, що вони рятують наше життя в непростих ситуаціях, коли в державі відбувається ну, медична реформа, ми не знаємо, як воно буде відбудеться в кінцевому випадку, але наша медицина в місті Івано-Франківську, вона розвивається. Купляється нове обладнання, робиться ремонти наших палат. Хочеться подякувати всім тим лікарям, які дійсно пішли служити. Зараз більшість з них повернулися до такого цивільного життя. Ну і просто сказати дякуємо.
Проблем чимало, каже Руслан Марцінків, однак у центральній міській лікарні цього року завершується ремонт усіх відділень. Це і кардіологічне, і терапевтичне відділення, а ще ремонт чекає і на лікарню, що на вулиці Матейки.
Відбулася реконструкція травмпункту, закуплене сучасне обладнання. Зараз ми почнемо ремонтувати другий поверх цієї лікарні. Відбуваються ремонтні роботи в пологовому будинку, виділили кошти на закупівлю нових, нових рентгенапаратів, лабораторію для наших жінок.
Сотні новонароджених дітей взяла на руки завідувач обсерваційним відділенням пологового будинку Лариса Петрина. Каже, наразі міський пологовий потребує сучасного обладнання.
Я працюю тридцять два роки, загальний стаж мій в міському роддомі з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Як оцінюю медицину, безумовно, хотілося б, щоб оснащення наше, технічне оснащення, все ж таки ми йдемо вперед. Багато їздять в Європу, бачать оснащення медицини. Все ж таки хотілося б, щоб в технічному оснащенні були кращі постачання. І кардіомонітори, і операційні наші.
Велика медична родина вшановує і колег, які виконували свій професійний обов'язок на сході країни. Двоє з них загинуло на передовій. Це Ярослав Чомко і Богдан Ризанич. Медичні працівники івано-франківських закладів охорони здоров'я, каже головний лікар міста Марія Бойко, працюють самовіддано, не зважаючи ні на що.
Всі медики є ті перші люди, які хочуть, щоб медицина була доброю, якісною, кваліфікованою. Саме медичні працівники хочуть, щоб заклади були хорошими, щоб заклади були якісними, щоб та медична допомога, яку вони надають, вона була тою, яка необхідна людині, і щоб людину поставити на ноги.
Галина Гордашко, Андрій Левків, новини телеканал.